Я трихолог і знаю, як зупинити випадіння волосся. Я рекомендую Parusan. Parusan шампунь для зміцнення волосся. Parusan тонік для стимуляції росту волосся. Обери Parusan і ти.
Насправді в Україні немає такої спеціалізації трихологія. Це зараз поки що більш маркетингова історія. Не приймайте пігулки, якщо вони допомогли з випадінням волосся вашої подружці, це не означає, що вони допоможуть вам. Є дослідження, які показують зв'язок між порушенням мікробіому кишківника і порушенням мікробіому шкіри голови. Ну, всі ми знаємо, стресове випадіння волосся, бо сухе повітря – це погано і для шкіри, і для шкіри волосся, і для слизових, що випадіння волосся – це тільки симптом. Це така ознака, що вже потрібно точно починати працювати, обирати себе. Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні ми говоримо про проблематику, яка стає більш популярною серед чоловіків. І запитів на вирішення цієї проблеми все частіше саме від чоловіків. Сьогодні будемо говорити, чому у жінок випадають волосся. Ну, звісно, що це торкнеться і чоловіків, бо насправді причини вони характерними є і для чоловіків, і для жінок. Просто відсоток поширеності цих причин, він різний у чоловіків і у жінок. Як ви думаєте, яка причина номер один випадіння волосся серед жінок? Вірно, низький феритин та недостатність вітаміну Д. Тобто це дві топ-причини, які зустрічаються у жінок, які звертаються до мене, до моїх колег в медичний центр lior. Але також це є дуже розповсюдженим серед жінок, які не тільки проживають в Україні, да, тому що у жінок є таке поняття, як хронічна крововтрата. Тобто розповсюдженість хронічних абнормальних маткових кровотеч, рясних менструацій, вона є просто поширеною по всій земній кулі. Низький феритин – це мається на увазі рівні феритину менше сорока шістдесяти, бо твоєму тілу потрібно мати депо для того, щоб волосяний фолікул нормально функціонував і нормально будувалася сама волосина, бо волосина – це, ну, така, скажімо, тканина, яка вона має тенденцію до зростання, і вона також будується, як будь-яка інша тканина в тілі. Але я все ж таки хочу зараз зосередити вашу увагу на тому, що, ну, всі ми знаємо, стресове випадіння волосся, всі ми живемо в умовах стресу, незалежно від того, українка знаходиться в Україні і має безсонні ночі внаслідок хронічного бомбардування сусідами, або вона намагається жити в біженстві десь за кордоном, або це є вже сплановане в умовах війни, але все рівно вимушена імміграція. Оцей фактор насправді не тільки обстрілів, да, і не тільки вимушеної міграції або біженства є фактором ризику, а які процеси під час нього відбуваються. Даю підказку. В мене, до речі, є відсоток пацієнток, які живуть в Києві, адаптувалися до цих обстрілів, да, і вони якраз стресове падіння волосся не мають. Бо є таке поняття, як внутрішній критик. Він настільки розвинутий у жінок та насправді у чоловіків в поколінні людей, які ще народилися в радянські часи, вони пройшли на собі і радянську школу або радянський садочок, а також пройшли всі привабливості часів так званої перестройки, да, перебудови, мали підлітковий вік в часи бандитської України. Все це покоління, яке, в принципі, зростало, ну, на жаль, в умовах е, хронічного аб'юзу. Тобто це люди, яким постійно там в садку казали, що вони щось не так роблять, в школі постійно їм розповідалися, які вони не такі, як не так виконують домашнє завдання. Перша причина, якщо ми говоримо з психологічної точки зору, чому жінка втрачає волосся, це її постійна розмова сама з собою в режимі самодеструкції. Піднімаємо феритин, да, лікуємо недостатність вітаміну Д і працюємо або з психологом, або просто з собою, починаючи помічати ці деструктивні патерни поведінки і думок, які запускають якраз оцей внутрішній діалог. Якщо ми візьмемо природу хронічного стресу, то це про порушення мікроциркуляції внаслідок постійного підвищення кортизолу або скачків кортизолу. І тут я завжди зауважую, що випадіння волосся – це тільки симптом. І оце порушення мікроциркуляції, яке виникає внаслідок підвищення кортизолу у волосному фолікулі, воно є шкідливим і для порушення мікроциркуляції, і в яєчниках, і в м'язевій тканині. Це впливає на те, як відбувається кровопостачання кісток. Якщо у вас випадає волосся, і ви є жінка-українка, в першу чергу, да, ви починаєте працювати із лікарем-гінекологом-ендокринологом або дерматологом, який має спеціалізацію трихолога. Хоча насправді в Україні немає такої професії, немає такої спеціалізації трихологія. Це зараз поки що більш маркетингова історія. Так от, ви починаєте працювати зі своїм внутрішнім діалогом, зі своїм внутрішнім критиком. Відвідуєте лікаря. Тому що одним з причин випадіння волосся можуть бути порушення вашого гормонального здоров'я. Тобто це може бути зниження роботи щитоподібної залози або підвищення роботи щитоподібної залози. В кінці, звісно, я дам цілий слайдик про те, які аналізи здавати. Ті, хто додивляться відео до кінця, то вони зможуть перейти по лінку і отримати безкоштовний гайд про те, як взагалі бути, якщо випадає волосся. До гормональних коливань також відносяться стани порушення роботи яєчників. Це, наприклад, може проявлятися такими станами, як синдром полікістозних яєчників, який знов-таки в умовах цього стресу війни проявляється більш агресивно. Це про стресову активацію наднирників, це про стресову активацію підвищення пролактину. І отут я зупинюсь більш детально.
Тому що дуже часто жінка починає приймати проти випадіння волосся комбіновані оральні контрацептиви. А комбіновані оральні контрацептиви інколи одним з таких, скажімо, не побічної дії, а може бути така дія, що на тлі прийому КОК протизаплідних пігулок підвищується у жінки пролактин. І підвищення пролактину знов-таки може стимулювати випадіння волосся. Тому не займайтеся самолікуванням, не приймайте пігулки, якщо вони допомогли з випадінням волосся вашої подружці, це не означає, що вони допоможуть вам. Теж я бачу серед своїх пацієнток і те, що бачить моя команда лікарів в медичному центрі lior, це порушення мікроциркуляції того ж самого волосного фолікула внаслідок підвищення рівня цукру, рівня глікованого гемоглобіну, які ми відносимо до високонормальних та або вже до преддіабетичних станів. Це така ознака, що вже потрібно точно починати працювати, обирати себе, да, і починати працювати не тільки з вашим харчуванням, а взагалі дивитися, що для вас буде позитивно впливати на ваш метаболічний обмін. До речі, забула подякувати своїх партнерів, за підтримки яких відбувається зйомка цього випуску. Це німецький бренд Parusan, шампунь та Актив Тонік для комплексного лікування дифузного випадіння волосся у жінок та потоншення волосся у жінок. Дякую, Parusan, ми рухаємося далі. Є таке поняття, як сезонне випадіння волосся. Це на наприкінці зими і восени частіше зустрічається ситуація, але інколи я помічала такий стан, коли, наприклад, жінка приїхала з дуже спекотної країни, повернулася в Україну, да, де там температура, наприклад, мінусова, да, ці перепади температури, вони можуть сприяти такому, ну, одномоментному випадінню волосся, і це прекрасно самостійно відновлюється. Якщо ми говоримо про несприятливі фактори оточуюче середовище, це, звісно, що забруднене повітря, не може вся ж Україна переїхати десь в більш екологічно чисті умови. Тому з цим ми нічого не можемо зробити. А ось з сухим повітрям ми можемо зробити і треба робити. Тобто обов'язково, якщо у вас сухе повітря в спальні або в приміщенні, де ви знаходитеся більше чотирьох годин, потрібно підбирати зволожувачі повітря. Бо сухе повітря – це погано і для шкіри, і для шкіри волосся, і для слизових. Сухе повітря, воно в різними шляхами погіршує стан вашого імунного статусу і погіршує стан наших захисників першої лінії, тобто слизових носа, рота і інтимної зони також, тому що це теж впливає. Дуже цікаві є дослідження, які показують зв'язок між порушенням мікробіому кишківника і порушенням мікробіому шкіри голови. Я думаю, що зараз все сучасне українське суспільство дуже сильно почало турбуватися про стан кишківника. Ще один, так скажемо, мотиваційний фактор, який допоможе вам почати харчуватися за допомогою здорової тарілки, Але тут би я би зауважила про те, що не тільки харчуватися за принципом достатньої кількості білків, корисних вуглеводів, корисних жирів. В першу чергу, я все ж таки дуже вас прошу зменшити кількість швидких вуглеводів в раціоні, тому що симптом випадіння волосся як один з симптомів порушення вуглеводного обміну, тобто преддіабету, він стає все частіше і більш розповсюдженим. Нестача цинку – це теж для мене все ж таки було здивуванням, тому що раніше фактор нестачі цинку не був таким популярним серед українських жінок, але зараз все частіше і частіше на прийомах в результатах обстежень у жінок ми бачимо або нижню межу концентрації цинку в крові, або нестачу. А також те саме стосується і міді. Нестача е- міді, вона може впливати і на наявність сивини, тобто на погіршення кольору волосся. Тому, якщо волосся випадає, рекомендую здати не тільки розповсюджений феритин та вітамін Д, а також ще подивитися вашу концентрацію цинка в крові та е- міді. І на останнє ще розповім про такі фактори, чому випадає волосся, як захворювання безпосередньо шкіри голови, тобто себорейний дерматит, грибкові ураження. І є таке явище, як псоріаз шкіри голови. І отут якраз дуже важливо не почати робити ін'єкційних методик лікування, бо при псоріазі колоти будь-які там, там вітамінчики або робити біоревіталізацію в шкіру голови не рекомендовано. Тому все ж таки це буде гарна ідея, якщо у вас випадає волосся, відвідати лікаря, а потім вже йти до косметолога, який не має там медичної освіти, тому що дійсно поки що в Україні такого чіткого регулювання щодо цього моменту немає. І також, звісно, що генетична схильність, якщо там у вашої мами, там тата, то у жінок вашого роду ніколи не було густе волосся, та ви виключили всі фактори, ну то, звісно, воно не стане більш густим, яке воно є від природи, таке воно і буде. Єдине, що можна на що вплинути, да, це на стан здоров'я безпосередньо самої шкіри. Та процедура, яка є зараз дуже популярною, це пересадка волосяних фолікулів. Треба розуміти, що вона також не є, скажімо так, основною навіть для чоловіків, тому що якщо це генетичний момент, то потрібно розуміти, що поступово ці зони все рівно будуть виснажуватися, і це такий, скажімо так, безперервний процес. Це все, що я хотіла розповісти про причини випадіння волосся. Все, що вам відгукається, ставте плюсик. Буду дуже вдячна, якщо ви будете щиро ділитися досвідом, через який ви проходили під час встановлення причин випадіння волосся. Пишіть всякий і позитивний, і негативний досвід. Єдине, що я вас дуже прошу, будьте екологічними одна до одної і пам'ятайте, що цю ком'юніті, яку формує школа жіночого здоров'я лікаря Сіліна, воно в першу чергу про наявність глибокої поваги однієї жінки до іншої жінки. І дякую партнеру показу цього відео про причину випадіння волосся, німецькому бренду Parusan, шампуню та актив тоніку, який є комплексним рішенням проблеми випадіння волосся у жінок та потоншення волосся у жінок. Дякую кожному, хто поставив лайк і хто написав свій комент. Екологічний комент.